Всім доброго ранку! У нас починається тиждень, сьогодні понеділок, з 16 по 22 вересня на нас чекає цікавий тиждень, оскільки у нас буде затемнення, повний місяць відповідно до того, і турбулентність. Можливо, вас це і не зачіпає, але є люди, які <laughs> знаходяться все життя або під впливом місяця, або під впливом чогось іншого. Тому давайте ми зараз вам подивимося, як нам провести цей тиждень, які будуть загальні енергії, і витягнемо карту спостереження. Розклад є загальним, тому якщо вам потрібна конкретна інформація, яка стосується вас, відповідно починається ще коридор затемнень, то звертайтеся в приват. Так, ми зараз з вами дивимося енергію тижня, початок, середина і кінець, застереження і що треба обов'язково зробити. Початок, середина і кінець. Ну, як то кажуть, застереження будемо дивитися потім. Початок тижня, п'ятірка мечів, будьте, будь ласка, обережні. Можливо, в вашому оточенні є людина, яка щось хоче вам зробити негативне. Можуть бути якісь обмани, банківські справи, обережно. Свої рахунки нікому не давайте, не показуйте. Або вам прийдеться боротися за себе, притом боротися такими не дуже чесними засобами. Бачите, в них от іде боротьба, людина пішла, а в когось лишилося троє мечів. Просто зверніть увагу на засоби безпеки. Середина тижня ієрофант. Тут може комусь піти треба до тата, хтось буде навчатися. Наприклад, в мене зараз починається курс для вихователів. Я на 3 місяці зробила курс для українських дівчат, які хотять знати більше про професію вихователя у Німеччині. Так що, наприклад, якщо ви мене дивитесь, ще не знаєте про цей курс, ви ще встигаєте. В середині тижня, знов-таки, потрібно звернутися до захисту. Це також, наприклад, якщо у вас був якийсь негатив на початку, в середині подумайте над захистом, можливо, його треба буде через деякий час обновляти. Можливо, справді ви будете, хтось одружиться. Ієрофант – це в нас карта брака, отримає пропозицію там, на повний місяць. І взагалі карта, яка говорить, що зверніться до своїх егрегорів, до своїх наставників для того, щоб отримати мудрість. Кінець тижня, це четверка пентаклів, карта говорить про те, що треба подумати про себе, берегти фінанси. До речі, в когось, може, будуть запори. По такій карті <laughs> зверніть увагу на свій тракт, на те, як ви себе почуваєте. І те, що стосується фінансів, можливо, вже кінець місяця треба подивитися, куди ви тратите гроші. І, наприклад, ви тут багато, тут може бути знов-таки проблема з грошима, десь вас обмануть, і ви будете вирішувати питання, звертатися про допомогу, і тут ці гроші вже треба буде берегти. Так.
Рицарь кубків, карта, яка нам говорить, що треба подбати про свої емоції. Бачите, тут може бути хтось прийде до вас з таким пропозицією, да? Будьте обережні. Дитина може вам робити нерви або приходити з якимись там цікавими подарунками, коли вона вам приносить. Застереження. Може людина, знаєте, яка прийде до вас, наче з гарними намірами, а тут вона буде оті мечі тримати за плечима. Тому не дуже сильно обманюйтесь, якщо хтось вам прийде з такими, я тобі квіти приніс, гарними почуттями. Знайомство, яке може бути в інтернеті, людина не дуже чесна, оскільки начебто квіти приносить, а насправді рибку. Вагітність. Хто не хоче завагітніти, використовуйте відповідні засоби, тому що рибочка в нас така. І що треба обов'язково зробити? Зрозуміти, що вам треба. Сімірка кубків говорить про те, що десь ви мрієте, десь ви літаєте, і потрібно взагалі вже знати, чого ви хотіли б. Тому я вам бажаю плідного тижня. А, до речі, восьмерка пентаклів говорить нам, що потрібно ретельно працювати кожен день. Займіться своїм захистом, займіться тим, що ви, наприклад, будуєте спокій навколо себе. Хто тут працює на роботі, да, дно колоди. Тихо їдеш, далі будеш. Повільно, оскільки навколо цікаві люди. Бажаю вам гарного тижня!